Так, обірвалася в мене чомусь запис. Бачите, воно якось так, так воно буває. Так, Вербівка, центр. Центр. Захист вищих сил. Дивіться, ну є загроза, є потенційна загроза влучання в самій Вербівці в якусь будівлю. Не обов'язково, що це в центрі, просто мається на увазі, що дійсно так, от якби всередині, та, в саму Вербівку, влучання в якусь будівлю є. Але накриває захист вищих сил, тому є великі шанси, велика ймовірність, що справляться і не відбудеться цього. Тобто іде потенційна загроза загорання і в якийсь об'єкт, значить, отже, це говорить про те, що тут буде націлено, направлено на якийсь об'єкт саме в Вербівці. Чомусь виберуть щось. Бачите, і тут і план ворога у нас випав, північна частина Вербівки. Тобто чомусь щось ворога привернуло увагу у Вербівці. І потенційна загроза якомусь об'єкту є. Ну, накриває захист вищих сил. Великі шанси, що відведеться. Але майте на увазі, є потенційна загроза прильоту в саму Вербівку. Західна частина йде загорання. Давайте ще раз Вербівка, північ. Ну, тут, згідно плану ворогу, буде летіти кудись ракета. От, ну, вона буде летіти, типу, якби повз, тобто повз вас, десь туди південніше від вас. От, <coughs> південь. Шахід. Шахіди будуть літати на півдні, і в нас іде загорання. Та? Загорання щось пов'язане з транспортом, Вербівка. Десь тут іде південна частина Вербівки, або на південь від Вербівки все-таки йде загорання, велика ймовірність від прильоту кабу. Застосування кабів іде. От, і тут може бути якесь загорання, щось пов'язане з логістикою, з транспортом, з коліями, з стоянками, автостоянками, автомийками, парковками, ну, розумієте, з ремонтом автомобілів, ну, все, що пов'язане з логістикою і з транспортом. От, під загрозою авіаційних бомб, тобто кабів, загорання. Ну і шахіди тут будуть літати. Так, західна частина, тут, от якраз західна частина Вербівка, тут іде, бачите, може бути якась база відпочинку або якийсь санаторій, чи якийсь дитячий об'єкт, як нас там попередня колода показувала, або просто житлові будинки поруч з якимось дитячим об'єктом, може ще так відігратися, не знаю, тут іде загроза загорання. Загорання, ну, швидше за все, внаслідок збиття дрону якогось, шахіду, якогось, щось таке. Східна частина. Теж логістика під загрозою, але тут йде вже на схід від Вербівки. На схід від Вербівки десь може бути тут на межі якісь загорання, погані вісті. Та? При збитті. При збитті чогось може бути якесь загорання. Ну, давайте ще раз центр докинемо вночі.
Ну, тут іде збиття того, що несе смерть. Ну, велика ймовірність, та? Але такі на саму Вербівку якось дуже насувається якась така цього тижня велика небезпека, так що будьте дуже обережні. Так, поки відео не обірвалося, не знаю, від чого воно залежить, якось воно по-різному так записує, а часу монтувати немає, щоб з'єднувати. Давайте продовжимо з вами, що там у нас мало бути ще Морозівка. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Морозівку, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр з 22 по 27 жовтня 2024 року, в який район, яку частину Морозівки йде приліт або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття того, чим атакує ворог, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Морозівка, Харківська область. Північ, перехват, південь, збиття, захід, схід, центр, перехват, північ. Дивіться, на півночі йдуть якісь збиття, та, і перехват над будинками, та, або біля будинків. Десь може бути якесь спричинене загорання. От. Далі південь, відбиття. На центр щось буде направлятися. Та? Ну, давайте на центр. Розвідрони будуть літати в Морозівці, особливо вночі. Вони будуть вишуковувати якісь, ну, не знаю, якісь важливі стратегічні об'єкти навіть в таких невеличких населених пунктах. Так, і що тут іде? Загорання над якимось мостом. Ну, це не обов'язково, що в центрі, це мається на увазі, що десь в околицях ваших може бути якесь десь загорання. А чому? При повторній спробі. Ага, але то буде збиття, при збитті. Захід, відбиття. <coughs> Дивіться, західна частина Морозівки йде збиття, відбиття. Далі у нас іде що? Шахід, збиття, відбиття шахідів, і десь може бути пошкоджена якась будівля, споруда, будинок, не знаю, щось таке при збитті. І схід, відчай. Чому відчай? Вдень. Що вдень? Загорання якесь іде. Стратегічного об'єкту, інформація про те, ага, інформація про те, що на схід від Морозівки десь щось буде горіти, десь щось прилетить. Ви просто про це будете знати. Це не у вас, у вас іде незламність, у вас іде захист. Ну, ось так я це все бачу. Так, що тут у нас ще це? На захід від вас, Морозівка, ще будуть, ви будете знати, що десь застосували авіабомби, тобто каби десь випустили, по якомусь транспортному сполученні, чи щось пов'язане з логістикою, та, чи з технікою. І що у нас тут можуть бути? Перебої ще зі світлом, що десь там далі, десь далі, ще десь щось, якийсь ракетний приліт пошкодив щось пов'язане з електроенергією. Та? Тобто взагалі в Харківській області десь як на захід від вас, або на північний захід від вас, може так бути, або на південний захід від вас, десь далі. Якийсь ракетний приліт пошкодив щось пов'язане з електроенергією. Ну, більше такого нічого.
Що ж, ставте мені, будь ласка, вподобайки, пальчик вгору за мою працю. І пам'ятаємо, що це лише один із варіантів долі, який має найбільші шанси на реалізацію, але це лише його шанси на реалізацію. Завжди треба надіятися і вірити в те, що ми можемо силою своєї думки, своїми молитвами все-таки пом'якшити обставини або взагалі зійти на кращий сценарій долі.